Біляївська громада придбала екскаватор-навантажувач. Виділення коштів на придбання техніки для громади одноголосно підтримав депутатський корпус. На цьому тижні трактор працював на територіях сіл Верхня Орілька та Миронівка.
Техніка багатофункціональна. Сьогодні, ви бачили, нам допомагає на різних локаціях. Ця техніка, перш за все, має функцію копання. Це те, що нам потрібно. Ви знаєте, що водогони у нас досить такі старенькі, частенько трапляються аварії. Раніше ми залучали сторонню техніку, тепер ми можемо впоратися своїми силами.
Багатофункціональну техніку планують застосовувати для великого спектру робіт та у різні пори року. Для цього додатково придбано приладдя.
Є сніговий отвал, це третя одиниця, яка буде працювати на наших дорогах взимку. Крім того, до цієї техніки ми придбали палетні вила, це те, що буде допомагати нам розгружати гуманітарну допомогу, яка приходить до нашої громади. І я думаю, що техніка це стане дуже серйозним підспор'ям в нашому господарстві.
Ага, і скільки коштувала?
Вона коштувала 4,5 мільйони гривень.
Ще одним важливим моментом придбання є створення робочого місця в громаді. Відтепер для власних потреб на територіях сіл не буде залучатись техніка сторонніх організацій.